Давай мені надо чотири.
Е, вони зараз якщо. От. Дивіться, бачите, він приніс його і зараз буде розмочувати, а потім їсть. Все, супер.
Прикольно.
Вони дуже розумні.
Як ми.
<laughs> Так.
Як круки.
Тепер можете дати йому десь там кинути ще один. Тільки.
Я йому один вже покажу.
А, вже є? Так, чувак, а ну йди сюди.
Що ти їш? Ти що, кролик? Пташка?
Я до чистокора.
Кормила бідного чела.
І я хочу дати.
<laughs> Круто. Ти, до речі, знаєш, що тебе Т Р К Україна зняла?
Да.
Да, я знаю.
О, а сюжет бачив? Бачив?
Конечно. Він ж був.
Інтерв'ю дав. Ціле.
Я в курсі, я просто тільки вчора той сюжет побачив.
Ти хочеш це з'їсти.
Так.
О боже, я боюсь.
Чекай, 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 все нормально.
Я характерних не вів, то я не
Нормально?
Ай, пальці відкуси.
Я так далеко не тікаю.
Не, а, тримай.
О боже.
Тримай.
О боже, боже, боже.
Я голодний може.
А ну, чекай.
А ну ножик давай, позируй.
Ти наглий.
Так, ви, ви тільки не пробуйте його, то пробуй.
Ну куда ж ти пішов?
<laughs>